Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу вам показати ще один перчик, теж кубовидний, в теплиці, в цій нашій євротеплиці. Тут у нас куб тільки червоний. Зараз вам покажу, які плоди. Ось, якщо бачите. Які гарні перчики. Класне здорове листя, рослини здорові. Ось, які великі. Всі вже скоро перші будуть починати дозрівати. Цей перець по своїй вазі бували такі, що переходили навіть за пів кілограма один перець. Так в середньому 300-400 грам вага одного перця. Тут у нас в теплиці теж була проблема, що перець гнив. Ось я вам зараз покажу, як виглядає рослина, яка поражена була хворобою. Ось як воно виглядає. Починає гнити і гілки просто от відвалюються. Ми пробували рятувати його, обмашували фунгіцидом топсином. Ну, як бачите, нічого це не допомагає. Вчора пройшли, скропили фунгіцидом Фітал. І сьогодні хочемо пройти інсектицидом, бо то, що ось є таке якесь погрижене трошки листя. І треба дати інсектициду, бо щось якісь букашки під'їдають. Зараз я піду ще вам покажу в іншій теплиці, там теж червоний куб. І там ще є цей пробний, що в минулому відео я показував в іншій теплиці. Зараз подивимося, як він себе почуває в цій. Так, народ, перемістилися ми вже в іншу нашу теплицю. Тут теж у нас червоний кубик. Дивіться, яке пов'язалося.
Зараз будемо дивитися, як росте в цій євротеплиці наш пробний перчик. Ось який він. Як я казав в минулому відео, він йде більш стандартний. Ось якщо бачите, він більш йде такий, як імпортний. Весь однаковий. Однакова в нього форма, бо цей геркулес, що в нас, що ми його весь час садимо, він такий буває і кубик, і більш подовгувастий, різний. Цей такий більш стандартний. Ну і висота його, звичайно, на сантиметрів 30 він вищий. Ну він рахується як високорослий. Тут у нас теж були своєчасно проблеми. Був вірус, кинувся, він трошки пригальмував розвиток перцю. Ось як бачите, є тут такі перці, рослини, що вони поражені вірусом. Вони вже не ростуть, вони просто стоять, напевно, ми їх вимикаємо і викидаємо. Ось такий народ перчик. Задавайте питання, коментуйте, підписуйтесь на канал. Десь, можливо, сьогодні-завтра знімлю вам, покажу наш перець у відкритому ґрунті. Польот там теж. Він доволі непоганий, є на що подивитися, є що показати. Поставте лайк, підтримайте канал. І всім до нових відео.